Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні прийшов в садочок, хочу зняти відео відносно цвітіння фундука, які запилювачі використовувати для сорту каталонського. От, наприклад, сорт каталонський, він тільки-тільки починає цвісти, і щоб не насаджувати, звісно, всі знають, чим більше сортів фундука посаджено у вас в садочку, тим краще, але які самі оптимальні, наприклад, якщо хоче там людина використати, там посадити біля хати там пару каталонського, і щоб оприділитися з запилювачами. Так що дивіться, два сорта, більш не треба. Це Косфорд, гляньте, які вже витягнуті сережки. Хоча вже королівський трапезунду пилить, але Косфорд і Хале. Косфорд буде починати, бо цвітіння тільки починається в каталонського. Косфорд день другий тепла, і він почне якісно пилити, бо вже сережки витягнуті дуже, дуже добре. А от Хале навпаки, він пізній запилювач. Щоб йому почати пилити, йому ще треба орієнтовно, ну, не менше як тиждень, напевно. Якщо буде сприятлива погода, то на протязі, ну, думаю, за днів 5 мінімум він почне пилити тоді, коли якраз вступить в цвітіння хорошо каталонський. Каталонський хорошо вступить в цвітіння. Бо от підходимо до каталонського. Получається, квіточки тільки-тільки появляються. І каталонський теж, дивіться, пізній запилювач. Я думаю, що він ще й сам себе непогано запилює, каталонський. Але от для раннього цвіту потрібен якийсь ранній опилювач. Це, наприклад, як той Косфорд, чи, ну, у мене є тут і святковий зараз цвіте. Наприклад, можна використовувати Косфорд, святковий, потім королівський трапезунду. От такі от справи по даному сорту. Чуєте, як пташки вже співають, вже весну чувствують. Може, дасть Бог, вже скоро і прийде тепло до нас. От такі от справи по фундучку. Дякую всім за увагу. Усім всього найкращого. До побачення.